Нещодавно Центр журналістських розслідувань зробив таке розслідування, що ось там знову там ніхто не слухає Сєнкевича, там він випустив розпорядження про те, що потрібно друкувати там кошториси в машиночитному форматі, він не друкує, і все, і так і продовжується там всі ці крадіжки і так далі, прикривання. Значить, хотів би пояснити, бо людям вони читають це все, і у них складається там враження, більш того, на наші іноземні партнери, які читають це, вони теж перебувають іноді в шоці, тому що красиві заголовки, але вони не відповідають дійсності. Насправді, мною було у двадцять третьому році, я видав розпорядження про оприлюднення додаткових документів кошторисів у машиночитному форматі, для того, щоб ті, хто громадськість перевіряє їх, могли робити це, ну, могли робити це більш доступно. Але в аналізі цієї статті вони аналізували всі закупівлі, а там написано всі на закупівлі, які знаходяться більше двохсот тисяч гривень. Що, власне, не те, щоб не суперечить закону, а ми навпаки його розширюємо можливості і потреби для звітування. Так от, фактично після цієї статті я попросив радника мого, який фактично співпрацює з Європейською антикорупційною ініціативою, надати інформацію і е, дати, що нам фактично, що було там не зроблено. Так, ми знайшли три таких закупівлі. Це дві закупівлі Департаменту енергоефективності на один і п'ятдесят п'ять мільйонів на, і на один і вісім мільйонів. Вони вже виправились, а той, хто це не зробив, був покараний фінансово. А також Миколаївводоканала на чотири і дев'ять мільйона, але в тому випадку він, вони його виклали кошторис онлайн, але він був в іншому форматі, не машиночитному, в ер те еф, тобто ну, в вордовському документі, який можна відкрити, почитати, але автоматично в машиночитному форматі його не завантажили. Теж вони це виправили і теж завантажили. Тобто ми продовжимо. Так, це було не одразу, так, це було додаткова робота для людей, які проводили цю роботу в інший спосіб і простіше. Сьогодні їм, ну, є навантаження, але ми продовжуємо цю роботу, будемо її е, поглиблювати, контролювати. Департамент боротьби з корупцією буде надалі контролювати ці всі кошториси. Ну і, власне, він, цей ж департамент, буде контролювати ті кошториси, коли йдуть на погодження до нього, чи вибірково вони будуть брати ціни і перевіряти, чи відповідають вони тим, які опубліковані департаментом економіки після моніторингу цін.
Тут, можливо, невелике уточнення. Наскільки я пам'ятаю, Центр журналістських розслідувань писав більше, ніж про три е, угоди. Вони якусь таку апокаліптичну картину там зобразили в своїй публікації.
Ну, ви знаєте, я думаю, що е, Найближчим часом ми просто, аналізуючи цю статтю, ми ж провели своє там невеличке своє внутрішнє розслідування. Я думаю, що ми найближчим часом публікуємо на сайті міськради стан, статус, як це було, історія, тобто що було зроблено, коли видались то розпорядження, коли почався моніторинг, коли... Тому що воно е, насправді було видано для, е, мною для того, щоб люди починали це робити, деякий час потребувався для того, щоб вони вирівнялися і почали це робити. На зараз вже от, е, є картина і є насправді три порушники, які я озвучив.